Всіх вітаю на каналі Prime Security Lab. Сьогодні у нас піде мова про новий проект по захисту від викрадення. Зараз у нас буде в роботі Audi Q4 e-tron. Електромобіль, зустрічайте. Ми йдемо в ногу з часом, як ринок автобудування, і мова піде про електромобілі, які приїжджають до нас з Китаю. Чому це актуальна тема? Перше – питання наявності запчастин. Друге – ціни достатньо високі на електромобілі, тому це дуже притягує увагу викрадачів. Попередньо в нас вже були відео про захист від викрадення електромобілів, десь буде посилання на Honda MNV. Тут у нас мова про більш преміальний сегмент, це Audi. Вартість стартує за нову автівку 45, може там до 60 доходити, виходячи з комплектації. Що дає роботу для викрадача? Перепродаж власнику за 50-30%, у кого там який настрій. Електромобілі розвиваються, але захист від викрадення, на жаль, не розвивається з заводу. Всі класичні методи викрадення, починаючи від перехоплення безключового доступу, підшивки ключів через роз'єм діагностики. В даному автомобілі в нас відсутня проблема з блоком сертифікації під капотом, як класичний метод викрадення по його заміні, але тут акумулятор маленький під капотом. Зачасту групи вони в салоні або в багажнику, тут, на жаль, під капотом, що дає можливість викрадачу від'єднати клеми, і автомобіль повністю втратить живлення, і власник не зможе бачити в онлайні, що відбувається з автомобілем. А тепер давайте ж розберемось, що ми виконали, щоб захистити цей автомобіль від викрадення. Ну що ж, я вам, звичайно, не буду розповідати все, що ми виконали, але тезисно пройдемо з вами по всім тим рішенням, які ми виконали. По-перше, давайте поспілкуємось про те, що зараз дуже багато з'являється на ринку різноманітних електромобілів. Звичайно, вони до нас заїжджають перший раз. Але для нас це немає проблеми. Чому? Тому що маємо прямий контакт з виробником обладнання, з різними виробниками обладнання. Це дає можливість нам вичитати автомобіль, відправити на завод-виробник і отримати софт, щоб всі функції правильно працювали і цим було зручно користуватися. І, звичайно, у нас нема завдання поставити просто сигналізацію, яку нам надасть виробник, центральний цей блочок, на завдання захистити автівку від викрадення. Це два дуже різних поняття. Ми не будемо ставити там просто за приборну панель чи там за бардачок, як люблять Дилери офіційні і там гаражні хлопці. Це мережа різного обладнання по різному типу зв'язку, обов'язково в різних місцях, правильно обмотана, щоб вся жгутовка імітувалася як з заводу, ніяких там лампочок, кнопочок і так далі, тому подібне. А власник буде мати завжди зворотній зв'язок від автівки, інформування від автівки про любі нештатні ситуації, буде мати можливість блокувати автомобіль з телефону на любій відстані. Навіть якщо підійде викрадач з глушилкою, і на цю ситуацію у нас є своє рішення. У нас завдання зробити максимально зручне користування автівкою. По факту, як до заїзду до нас, так і автомобіль і буде використовуватись. Ніяких незручностей не додасться. От. Тому, резюмуючи, всі основні місця, через які можна викрасти автомобіль, ми захистили. Роз'єм діагностики також захищений. Власник буде користуватися автівкою як раніше і не турбуватись. І також, якщо власниця, ми робимо акцент на захисті від силового захоплення. Тому звертайтесь, ми підберемо для вас індивідуальний комплекс по захисту на любу автівку. Власники Тесли, вибачайте, окрім вас.